Супер.
Е, Так, добре, супер. Е, Значить, сьогодні ми з вами поговоримо про свічковий аналіз. Ось як читати ринок за допомогою паттернів. Е, Одразу хочу сказати, що це є популярний інструмент в технічному аналізі у світі, і я його теж використовую, тому сьогодні і про нього розкажу. Е, Хоча я його використовую за допомогою ще інших, е, інших варіантів технічного аналізу, але сьогодні поговоримо саме про свічкові паттерни. Трошечки, трошечки історії, що сам аналіз зародився у вісімнадцятому столітті, засновник якого вважається торговець рисом з Японії. Він перший знайшов закономірності руху ціни, а саме на основі поведінки покупців і продавців. Ось, і почав відображати ці зміни ціни, от ще на той самий рис, почав відображати їх у вигляді свічок, які ми зараз з вами всі знаємо. А свічки нам показують емоції, емоції на ринку, тих самих трейдерів, так, продавців, покупців. Спочатку потрібно коротенько згадати в нас будову свічки, тому що це свічковий аналіз, це для нас важливо. Ось, кожна свічка показує чотири ключові параметри. Це ціну, чи видно мою мишку? Бачу, що не видно. Зараз буде видно. Так, є в нас чотири ключові параметри. Це ціна відкриття, ціна відкриття, ціна закриття, мінімум і максимум. Коли в нас ціна зростає протягом певного проміжку часу, це може бути там година, день, хвилина, ось, то це свічка бичача. І навпаки, якщо ціна падає, то це свічка у нас ведмежа. Тіло нам показує саме силу руху, а ціни, а тіні нам показують волатильність, куди ціна за той самий проміжок дійшла. Розрізняють три типи свічок. Є такі в нас свічки, які без тіні, як ми попередньо так з вами дивилися, без тіней вони називаються марібозу, але вони показують сильний напрямок руху, тобто або вверх, або вниз. Наступні свічки посередині, ви бачите, доджі, теж дають важливу інформацію, а іноді показують про таку невизначеність на ринку, коли там сили покупців нас і продавців на ринку однакові. Ось, і, і тут е, треба задуматись, куди піде ціна. І звичайні свічки, вони можуть бути короткі, довгі, з тінями. Ось. Е, Далі поговоримо, перейдемо одразу до суті. Такий є паттерн на ринку, молот. Це така фігура, що складається з однієї свічки, і, і при цьому часто ефективно від, як би сказати, відпрацьовує себе на графіках. Ось свічка з невеликим тілом. Так, мишку, мишку не видно, але тут обведено, тому, тому я думаю, що ви е, так розумієте, про що я кажу. Свічка з невеликим тілом і з довгою нижньою тінню, е, ось, яка в два-три рази має перевищувати саме тіло е, цієї свічки. Що важливо, що формується вона в кінці е, низхідного тренду. Так, можливо, там ще хтось хоче приєднатися, але я вже не хочу, не хочу перериватися, тому доєднайтеся. Е, так.
Ми будемо.
Угу, угу, добре, Костя, хорошо. Е, тобто ця, цей паттерн молот, він формується в кінці низхідного тренду і говорить про те, що продавці втрачають свою силу, тут вступають у гру покупці, відкупляють, відтісняють цю ціну наверх, і в нас буде розворот. Ось колір, до речі, не має значення, це може бути зелена свічка або там червона, біла або чорна, відповідно, так? І верхня тінь має бути взагалі відсутня, або вона може бути просто невеликого розміру. Хочу показати вам на графіку, тому тут треба трошечки, трошечки потерпіти, тому що я буду переходити на MetaTrader, буду вам, з вами ділитися іншою. Так видно? Змінилася картинка?
Видно, видно.
Угу. Супер. Тут ми бачимо низхідний тренд, який був у нас на парі євро-долар. Я тут вибрала таймфрейм чотири години. Одразу хочу сказати, що чим вищий таймфрейм, це може бути там і день, і, і тиждень, тим краще відпрацьовує себе та сама, той самий паттерн. Хоча працює на різних таймфреймах. Але я не рекомендую на ем один використовувати, тому що там просто шум ринку, і ви можете не зрозуміти чи неправильно зрозуміти. Просто себе може не відпрацювати ця модель, ось і все. Так, що ми тут бачимо? У нас е, маленьке тіло, велика нижня тінь. Ось, відповідно, можемо сказати, що сформувався в нас той самий молот, і це нам говорить про те, що на кінець, от саме ішов-ішов низхідний рух, ціна тут теж так впала чимало, але потім відскочила назад. І наче якби покупці вступили в, в гру і відкупили цю ціну, і вона пішла доверху. Тобто ситуація на ринку в цих чотири години, вона повністю змінилася.
Як ми тут працюємо? Стоп-лосс ставимо нижче цієї тіні, так, і входимо в покупку, купуємо, купуємо актив і далі супроводжуємо позицію, тому що свічковий аналіз не завжди передбачає, де ми можемо поставити take profit. Тому от саме тут важливо використовувати саме і інші варіанти технічного аналізу, рівні, це можуть бути індикатори, ось будь-що. Ще покажу, ось є теж молот, бачимо, теж є така низхідна тенденція, от йде покупці, тож перехоплюють ініціативу, ось, і в нас змінюється тут тренд, ще хтось доєднується, ой, з запізненням. І тут чорний молот ми бачимо, а тут він вже білий, тобто так, червоний, зелений іншого кольору, тобто колір значення немає. І тут ми можемо е, теж, ну так вже як, да, заднім числом е, подивитися, що тут був якийсь важливий рівень, от відбувся такий відскок, ще раз повернення сюди, і все ж таки, все ж таки ціна м, пішла, пішла вверх. От якщо чотири години, да, кожна свічка, то ще чимало е, пішла доверху. Так, давайте наступний паттерн, щоб я вас довго не затримувала. Е, схожий, до речі, до речі, схожий до, до цього, це дзеркальне відображення його. Перевернутий молот. Є такий паттерн, така фігура. Ось, е, маленьке тіло внизу вже і довга верхня тінь. Е, це є протилежність молоту. Да? Ми можемо бачити тут так, тут уже так. Але що в них спільного? Вони обоє зустрічаються в кінці низхідного тренду. Ось. І попереджають нас теж про розворот, про зміну низхідної тенденції на висхідну. Тобто покупці тестують вищі рівні, але поки що, поки що їм це не вдалося. Але надалі, ще хтось доєднується, але надалі все ж таки, все ж таки ми бачимо тут розворот. Давайте знову ж таки подивимося на графіку, як це, як це відображається. Тож зараз перейдемо на, перейдемо на срібло, подивимося. Я собі попередньо позначила, щоб вас тут сильно не затримувати. Е, так, срібло. Де в нас тут срібло і перевернутий молот? Ось так. Ми бачимо низхідний тренд. Можна, якщо навіть його зменшити, то побачимо, що він ще, ще раніше в нас почався. Ось, у нас є перевернутий молот.
Тут покупці хотіли вже вступати, якби купувати, відкуповувати, але продавці поки що їм цього якби не дали зробити, і відповідно тут да, витиснули їх трохи, маленьке тіло в нас відбулося. Але далі в такому випадку, от якщо молот – це більш такий сильний сам по собі варіант розвороту, то для перевернутого молота нам треба підтвердження. Це має бути зелена свічка, або там ціна відкриття вище ціни закриття попередньої свічки. Тут ми бачимо підтвердження, той самий молот. І далі, і далі ви бачите, якщо ми би тут поставили стоп-лосс за тінню ось цього самого молота і відкрили угоду в покупку, то ми би могли чимало-чимало так заробити. Ну, тут графік на аш один, повторюсь, що можна на різних таймфреймах використовувати цей свічковий аналіз. Так, наступний у нас паттерн буде, буде в нас повішений.
Альона, можна ще по ходу запитання?
Так.
А ці молот е, один і другий варіант працюють тільки при низхідному, а при висхідному такого не, не зустрічається?
При висхідному, зараз ми з вами розберемо, ось бачите, вже, вже я вам показую, вони просто по-іншому називаються, це вже інший паттерн. Ну, саме молот, він не може бути наверху. Наверху може бути тільки пові-, повішений, тобто це вже і інший паттерн, хоча по своїй формі, так, по своїй формі такий, як молот. Ось він і зустрічається в нас на вершині, наверху цього висхідного тренду. Сергій, зрозуміли?
Так, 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 я слухаю, я просто не хочу перебивати. Дякую.
Угу, добре. Е, да, бачимо, що свічка якби схожа, але це вже може бути не, не екстремум, да, це може от бути там теж на якомусь рівні, на завершеннях висхідного тренду. Ось, сигналізує нам, просто поки що сигналізує про початок розвороту, тому що тут може бути і сильний такий висхідний рух. Ось. І говорить про те, що вже продавці вже хочуть продавати, але покупці все ж таки хотіли би ще так, продовжити свої позиції. Так же само подивимося, як це відображається на звичайних графіках. Зараз скажу, де я його знайшла. Це на золоті. Подивимося на золоті. Так, так, так. Метатрейдер. Поділити.
Золото, золото. Ось дуже такий яскравий приклад на вершині. Ми його зустріли. Тобто тут вже був чимало, да, такий висхідний висхідний тренд, але е, вже продавці почали продавати, покупці хотіли ще вище підняти ціну. Ось, і за таким чотири години, да, за чотири години от ціна дуже сильно от опустилася, але максимально піднялася е, до верху, до мінімумів. Але це вже такий дзвіночок, такий сигнал, що тренд може змінитися. Потрібно чекати е, підтвердження в цьому випадку теж, да, е, чорну, чорну свічку, яка закриється нижче, от хоча б тіла цього молота, і ми бачимо, що був цей сигнал. Тобто чотири години. Ми можемо ще, до речі, такий момент, якщо на вищих таймфреймах бачимо таку ситуацію, щоб довго не дочікуватися, да, бо ми можемо пропустити такий рух, ось, то можемо перейти на менший, на менший таймфрейм або поєднати з іншими е, варіантами технічного аналізу і заробити більше, щоб не дочікуватися, поки вона себе відпрацює. Так, наступний, наступний. Йдемо далі. Так, далі в нас, так, це вже я не туди, а ні, туди, все туди пішло. Є ще в нас такий паттерн, тут вже складається не з однієї свічки, а одразу, а одразу з двох свічок. Таке поглинання, коли воно може бути і бичаче поглинання, і може бути ведмеже поглинання. Щось хтось до нас дуже пізно вже доєднується. Так, про поглинання. Бичаче – це коли в нас іде низхідний тренд. До речі, він це є таким сильним теж сигналом для розвороту, якщо формується така модель саме на, на дні низхідного тренду. І він нам демонструє про саме зміну настроїв на ринку, такий, як би сказати, різку навіть переміну. Ось, перша свічка в нас червона, тому що тренд був у нас низхідний, наступна зелена. Що важливо? Важливо, що наступна свічка, це може бути день, година, там чотири години, відкривається з гепом вниз. Ось, наче, наче продовження тренду, наче нічого не має відбуватися, але виходять якісь новини, або, можливо, якийсь там знову рівень тут у нас зустрічає. Ось, і різко настрої е, змінюються е, на ринку. Всі намагання е, саме продавців, які хотіли далі продавати, вони просто на нівець у нас ем, тобто зазнали поразки, можна так сказати, і покупці прийшли в дію, почали сильно купувати актив, і ціна пішла доверху. Зараз ми це теж розглянемо, розглянемо на графіку. Ось, і ще скажу так про медвеже. Про медвеже поглинання одразу теж складається з двох свічок. Тут уже у нас перша свічка має бути зеленого кольору. Ось. Зустрічається на висхідному тренді. Якщо в нас, е, якщо в нас бичаче поглинання це на низхідному тренді, коли ціна внизу, то тут навпаки. І червона свічка має повністю, повністю тілом, особливо, ну, в ідеалі і тінями, так, але тілом, тілом особливо перекрити повністю ціну зеленої свічки. Ось. Е, так, тобто тіло з'їдає повністю попереднє. Подивимося, як це відображається на графіку. Поки я переключаюся, вам скажу, що тим, хто присутній тут, дам цю методичку, таку презентацію. Ви ще раз можете передивитися. Там є практичні, в тому числі практичні рекомендації, де ставити стоп-лосс, в яку сторону рухатися. Е, так, секундочку, бо я щось потеряла. Так, поглинання. Срібло. Так, срібло. Тут ми можемо побачити буквально не так давно, ну от я взяла тут таймфрейм день, можемо побачити, як це відображається. Отут саме ведмеже поглинання. Ось чому? Тому що тут наче все е, йшов сильний рух, так, сильний рух е, доверху, всі купували, купували, срібло росло. Ось, і тут на наступний день теж, можливо, якісь новини, можливо, якісь, до якихось рівень дійшли. Відкривається геп вище, і в цей час ціна, от просто за один день ціна сильно-сильно падає вниз, чим перекриває повністю тіло зеленої свічки. І тобто ситуація, настрій на ринку змінюється на протилежний, так? І ми бачимо після того ось таке падіння. Якщо взяти, наприклад, чотири години, а якщо взяти чотири години, то ми тут можемо от побачити, це в нас таке буде ведмеже поглинання. Навіть може бути не одна свічка, да, бачимо, а тут аж дві, навіть я би сказала, три свічки. Тобто це теж такий сильний сигнал на те, що потрібно, потрібно продавати.
Ось, і тут ми бачимо, був такий невеликий, якби теж уже такий низхідний, низхідний тренд, ціна впала. Ось, і, і на наступних там чотири години відкрився, відкрилась наступна свічка трошечки з гепом, трошечки вниз. Ось, але закрилася максимально, перекривши той мінімум і максимум цієї свічки. І ціна все ж таки розвернулася. Тобто навіть якщо ми говоримо про свічки, тут аби ми з вами продавали, тут аби вже закрили свою позицію або відкрили угоду на покупку. Той же самий стоп-лосс ми за мінімум ставимо, але додаємо ще кілька пунктів. І так само тут стоп-лосс ми ставимо за максимум і додаємо ще кілька пунктів для перестраховки. І працюємо далі. Е, так, і останній паттерн, який я хочу сьогодні, сьогодні показати, так як у нас вебінар з вами розрахований на двадцять хвилин. Я вже навіть п'ять хвилин забрала більше вашого часу, але вже маю вам розказати. Ще є в нас а, така зірочка, падаюча зірка. Що вона собою являє? Це теж одна свічка, теж одна свічка з коротким тілом. Тінь ми бачимо вверху знаходиться, яка в два-три рази перевищує тіло самої свічки і формується на вершині висхідного тренду. І теж є такий сильний сигнал для нас, що на ринку відбудеться розворот. Ось, і нам потрібно або закривати свої позиції.
Миш, Альон, вибачаюсь, мишки її не видно і не зрозуміло, про конкретно яку ти свічку говориш.
Да. Так, зараз я мишку найду вам. Видно зараз?
Так.
Видно, да, Сергій? Бо мені не видно, що я...
Видно, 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 зараз видно.
Ага, це оця свічка. Бачите? Тобто тут в нас початок графіку йшов такий висхідний рух, і тут з'являється така свічка, падаюча зірка, наче якась комета з неба до нас прилетіла. Ось. Получається, що покупці е, далі продовжили працювати, але продавці витіснили, просто витіснили їх з ринку, намагалися от уже продавати. І далі, якщо ми візьмемо про підтвердження, то ми теж можемо побачити, що далі йде от червона свічка, такий сильний низхідний рух. Але щоб нам, наприклад, не чекати це саме підтвердження, ми можемо перейти на менший таймфрейм і от подивитися, чи є в нас це саме підтвердження, щоб ми були більш впевнені в тому, що ми з вами маємо зараз продавати, а не щось інше.
Е, так, покупці спробували підняти ціну, але продавці відштовхнули її назад. І як це виглядає на графіку? Так, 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 щось в мене там відбувається, вже хтось залишає зустріч. Е, так, зараз ще на графіку показую на прикладі цукру. Так, якщо ось, бачите, падаюча зірка. Тобто тут у нас а, навіть от тридцятихвилинний таймфрейм можна теж розглядати. Тут а, є висхідний рух, там, де чітко одна за іншою ціна росте, росте, і тут з'являється в нас, а, з'являється в нас така свічка, що показує про те, що продавці вступають в силу, ось вони витісняють покупців з ринку, і тут варто або закривати свої позиції, або відкривати. Стоп-лосс ми теж ставимо за тінню цієї свічки, ось, і, і слідкуємо за своєю позицією. Тут в нас же ж те саме відбувається поглинання, тому тут ми можемо закрити вже позицію, якщо говоримо тільки про свічки, про свічковий аналіз. Так, продавці, тобто видалили покупців з ринку і тренд розвернувся. Щодо паттернів на сьогодні все. Це так коротенько, самі основні, але хочу сказати, що їх є надзвичайно багато. Потрібно, щоб ви їх шукали на ринку. Це якби так практика, практика. Ці всі, що ми сьогодні розглянули, щоб ви їх пошукали на тих інструментах, які от вам подобаються, на яких ви торгуєте. І використовували додатково індикатори, додатково використовували свій аналіз, коли користувалися цими ж паттернами. Ось, і це для нас є такі хороші, хороші сигнали в протилежну сторону. Тому, кому цікаво, хто хоче, напишіть мені, я вам скину цю презентацію, щоб ви розуміли, а що де означає, де заходити можна, ось практичні рекомендації. І якщо подобається тема, можемо на наступний раз продовжити, тому що, як я вже кажу, їх просто ну, надзвичайно багато цих паттернів. У когось є питання? Пропозиції?
Все зрозуміло, чекаємо наступну зустріч.
Дуже дякуємо за ефір.
Дуже рада. Так. Хтось каже, що мене не видно, але хтось каже, що видно. <laughs> Тому тут. Так, Сергій, ви руку піднімаєте, чи ви просто вітаєтесь?
То я думав, що я хвалю вас.
Угу.
І дякую.
Користуйтеся, знаходьте паттерни, пишіть мені в, в особисті, будемо дивитися, або в групу скидайте, будемо дивитися, так чи не так, як ці паттерни себе відпрацьовують, і будемо продовжувати проводити вебінари. До речі, на наступну середу у нас буде знов вебінар безкоштовний, теж на хвилин двадцять плюс-мінус. Там Микита, якщо я не помиляюся, розповість нам про те, як торгувати на метатрейдері, як визначати об'єми, як правильно визначати стоп-лоси, тейк-профіт. Ось все для того, щоб ви торгували, заробляли і разом з нами продовжували. У мене все, тому всім дякую і до зустрічі.